Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати аромати, які я купила в липні місяці. Перше, напевно, ніж почати, потрібно сказати, що всі аромати, які ви сьогодні побачите, я купила в магазині Nocibé. І вони всі були зі знижкою 50%, але куплені в різний час протягом липня. Тому що у Франції, ну я думаю, що це повсюди в Європі, влітку і взимку проходять розпродажі, і я ними скористалася. В цьому пакеті, ви бачите, будуть такі в кінці, я вам покажу, які мені дали за ці покупки невеличкі подарунки. Але спочатку почнемо з ароматів. Почнемо з ось такого набору від Valentino. Але розкажу спочатку <laughs> вам перед історією, як я купила цей аромат. Отже, тут йде в складі 50 мл і 15. Оскільки були знижки, так як я казала, 50%, я, коли йде цей сезон знижок, ну і взагалі я не купую аромати без знижок. Я завжди купую, якщо є вигідна ціна. Отже, я в такому відділі, де ці знижки, побачила цей набір і подивилася, що по ціні він більш-менш нормально виходив, і попросила в консультанта тестер, щоб попробувати. Вона мені принесла тестер, я попробувала, мені дуже сподобався аромат. Це був такий ванільно-смородиновий, я би сказала, аромат. Він мені дуже сподобався. Я його купила, але в результаті приходжу додому, відкриваю цю коробочку, в магазині навіть не дивилась, дивлюся, чомусь водичка оранжева, а я тестувала рожеву. Потім так шукаю, дивлюсь на коробочці і побачила, що я купила Coral Fantasy Born in Roma, а тестувала просто Born in Roma. І це два різних аромати. Спочатку трішки так, не то що засмутилась, ну була в такому шоці, як так. Але потім потестувала цей аромат, він мені зайшов. Це, я би сказала, такий, знаєте, фруктовий взрив. Тут дуже багато цитрусів, це однозначно для мене літній аромат. Тут, хоча тут фруктів не заявлено багато, заявлено тільки, здається, апельсин і ківі, але мені здається, що там їх є більше. Ну, дуже такий сочний аромат, щось, знаєте, наподобі мені нагадав, від Yves Rocher є такий аромат Tropical Temptation. Ось, я, напевно, буду вставляти ноти, щоб ви дивилися, які ноти входять. Так, я точно не пам'ятаю, от запам'ятала, що тільки що апельсин, здається, і ківі входить в цей аромат. Ну, він однозначно літній.
І що ще хочу сказати про цей аромат, що для мене чомусь жоден аромат від Valentino на мені не стійкий. Ну, максимум 3 години, я вже не чую. Але для літа це непогано, тому що якщо така сильна спека, то якщо користуватись ароматами, які цілий день тримаються, чи навіть 2 чи 3 дня, <laughs> то можна і задихнутись. Тому це хороша така можливість для літа, <laughs> тобто не задихнутись, а приємно відчувати цей аромат. Я думаю, що він підійде багатьом, сподобається, тому що він такий, ну я кажу, такий сочний, літній фруктовий коктейль, який сподобається багатьом. Я не розчарувалася, що я його купила. Хоча тепер я хочу так само собі придбати вже не Coral Fantasy, а просто Born in Roma, коли він буде по знижках. Зараз я користуюсь 15 мл, як бачите, я вже ним, ну я не скажу, що я так часто, можливо, 3-4 рази я ним скористалась, і зараз покажу, скільки його пішло, тому що пішло його так, ось видно, напевно, нормально пішло, тому що я його наношу 4 пшика. 3 пшика в районі шиї декольте і 1 пшик на зап'ястя руки. І так він тримається годинки 3. Потім я вже його не чую. Так, треба обновляти. Ось такий набір. Тут 50 і 15 мл. Це ось такий перший аромат. Так, як би його поставити? Ось так, мабуть. І давайте покажу вам наступний аромат. Я купила ось такий, це від нього коробочка So Scandal. Ось так виглядає флакон. Єдине, що мене здивувало, чому мені ці такі ножки не прийшли, а ось так він тільки з кришечкою. У мене колись був, <clears throat> не пам'ятаю, роки 3 тому, мабуть, може і 4. Ну, коли він тільки вийшов, просто не So Scandal, а Скандал називався. Він мені тоді дуже подобався, я його закінчила, у мене було теж 30 мл. Тут так само 30 мл, але аромат Jean-Paul Gaultier просто скандал, я би вже не купувала, тому що я тоді ним перенаситилася. А попробувала ось цей So Scandal у магазині, він мені дуже сподобався. Це такий, знаєте, дуже квітковий аромат, і також там входить малина. Малина і плюс такі, у мене таке відчуття, знаєте, що я десь попала в якийсь сад або в магазин квітів, де багато-багато різних квітів, і оцей такий стоїть аромат дуже крутий. А малина дає трішки кислинку цьому аромату, бо аромат досить солодкий, він стійкий, він такий густий, шлейфовий. Цей аромат буде триматися цілий день на вас, це точно. Я його вже носила 2 рази, мені зайшов, мені дуже сподобався.
Він, і що ще, він відрізняється від простого скандалу. Це радує, бо буває такі аромати, наприклад, як от Givenchy L'Interdit, то вони всі дуже схожі один на одного. Так само у мене є Lancôme, La Nuit Trésor, всі версії, всі дуже схожі. Ну, то тут, можливо, схожість є, але дуже-дуже мінімальна. Це інший аромат. Ось, він мені теж зайшов і з радістю я ним користуюсь. Так, далі ось такий аромат. Але дивіться, як коробочка в мене обідралась чомусь. Ось ця наклейка повністю, <laughs> бачите, від... Давайте я її зніму. То якось некрасиво виглядає. Так, це Lady Million Fabulous Paco Rabanne 30 мл. Так, що я можу сказати про цей аромат? Я його носила тільки один раз. І я зробила один пшик вечором. Я десь бігла, швиденько мені треба було, я зробила один пшик. Цей аромат настільки, по-перше, він дуже такий, знаєте, шлейфовий, дуже такий голосний, дуже солодкий, і він тримався у мене. От я на вечором нанесла його, він цілий вечір, цілу ніч в мене тримався. І зранку я просинаюсь, у мене підодіяльник, от я накривалася, і у мене дуже яскраво пахне цим ароматом. Ну так, ніби я тільки нанесла. А це я вже пройшов цілий вечір, ціла ніч, і я не пшикала на підодіяльник, я просто на себе взяла один пшик, і воно від мене якось передалось на підодіяльник, і це і зранку дуже яскраво. Тому цей аромат треба, напевно, пів пшика, бо він дуже-дуже стійкий і дуже такий шлейфовий. І для мене це аромат такої, знаєте, ділової жінки. Я би сказала, ділової, яка так елегантно вбрана. Я раніше чомусь обходила всі ці аромати від Paco Rabanne, оці, особливо ці Lady Million. Я якось боялась їх брати і тепер розумію, чому. Тому що це аромат такий, він такий дуже серйозний. Він дуже серйозний, це не легкий аромат, це такий дуже гучний, дуже серйозний, дуже шлейфовий і дуже стійкий. От. Ну, в принципі, я рада, що я його купила, що він тепер буде в мене. Так, по нотах я вам навіть не скажу, що там входить, я не пам'ятаю. Здається, мені, що я там відчувала туберозу. Туберозу добре чути. Ну, в будь-якому разі я вам буду вставляти ноти, ви вже подивитеся, що туди входить. Так, і давайте наступний. Наступний аромат – це новинка цього року. Ось такий від Zadig & Voltaire. 30 мл я купила. Я дуже здивувалась, знаєте, коли побачила в магазині, бо переважно новинки цього року, ну, новинки, тобто не кладуть на розпродаж, а цей аромат ішов з 50% знижкою. Я його протестувала, він мені дуже сподобався.
Там, я знаю, теж це фруктовий аромат, там, здається, в складі і мандарин, і вишня, можливо, і якісь квіти там є. Я вже точно не пам'ятаю, бо я його ще вдома не носила. Я його попробувала, затестувала в магазині, я побачила, ну, я знала, що це новинка, я дуже здивувалась і <laughs> бігом його купила. І дійсно, він чомусь на касі не пробивався зі знижкою. Ну, але вони, напевно, там чи щось напутали, чи що, чи перепутали аромати, він на касі зі знижкою не пробивався, але оскільки він був заявлений, я по покупці, в Європі таке правило, якщо ви покупець бачить, якщо є заявлено, що цей іде така ціна чи така знижка, і навіть якщо вона на касі так не пробивається, то продавець змушений вручну це зробити, все одно дати цю знижку, тому що, ну, такі правила. Не можете купити, знаєте, вам не можуть сказати: ой, вибачте, ми там щось напутали, це по повній ціні, хоч там явно на ньому стоїть знижка. Так от, і продавець мені вручну вибила цю знижку, і я отримала цей аромат з 50% знижкою, дуже рада. Поки що не встигла його носити, бо дуже багато ароматів у мене нових з'явилося. Тому поки що він <laughs> ще його не носила. Так. Далі, наступний аромат, який я купила, це вже буде міні-версія. Ось така 15... А, я забула сказати, що ці всі аромати були по 30 мл. Я не знаю, чи я казала. Zadig Voltaire, Jean-Paul Gaultier і Lady Million були всі по 30 мл. Так. А ось цей я купила 15 мл. La Vie est Belle, але версія Soleil Cristal. У мене є La Vie est Belle, мені дуже подобається. Я знаю, що La Vie est Belle не всім подобається. Є такі, які її обожнюють, є такі, які кажуть: боже, що це за жах. Я відношусь до тих, хто її обожнює. Я люблю La Vie est Belle, для мене це така класика, це така, як Chanel Mademoiselle, я так само люблю. Це, ну, це просто класика. <laughs> Класика, як то кажуть, на всі віка. Тому, а ось версія ця Soleil Cristal, вона відрізняється. Ну, як на мій нюх, вона відрізняється і так нормально, вона більш солодка і більш шлейфова, я би сказала, більш гучна, ніж класичний La Vie est Belle. І мені подобається менше. Чому менше? Можливо, зимою буде якраз більш доречніше оця ця солодкавість, бо зараз він мені настільки влітку солодкий, що мене трохи придушує. Але я купила 15 мл, і такий, подивіться, який гарний флакон 15 мл, такий з такою бантик, чи що це, ну, з такою стрічкою. Дуже красивий і така міні-версія, ну, я думаю, що <laughs> я її використаю, це 100%. І тим більше вона по ціні взагалі була дуже бюджетно, здається, 20 євро вона мені обійшлася. Ну, це дуже, дуже бюджетно. Ну, 50%, так вона, здається, 39,99 була, щось таке, повна версія. Так, отак поставлю, щоб було видно. Так.
Давайте далі. Що подивимося далі? Так, а ще міні-версії. Давайте я вам вже відразу всі міні-версії покажу, які я купила. Раніше я не хотіла купувати ручки. Ну, якась в мене була така неприязнь до ручок, не знаю чому. А останнім часом я їх полюбила, тому що аромат в міні-версії не встигає набриднути. Я і далі не люблю такі міні-версії, мініатюри, ну, 5 мл 7, тому що там нема розпилювача. Такі аромати я не люблю, бо їх треба десь переливати. Ну, одним словом, я цим займатися не люблю. А от такі вже версії 10-15 мл, де є розпилювач, то мені подобається така. Тому і ще, що міні-версії дуже рідко бувають, щоб на них була 50% знижка. Чомусь вважають тільки на великі аромати, там 50, 100, ну хоча б 30 мл ставлять знижки, а на такі, ну, дуже рідко. Я от бачила там 20-30% це максимум. Тут 50%, тому я брала всі міні-версії, які були. Я просто в магазині затестувала, мені сподобався цей аромат La Belle. Він дуже стійкий. Ну, мені здається, Жан-Поль Готьє, там всі аромати стійкі. Ну, я жодного не пробувала, щоб був якийсь такий, це серйозний, стійкий аромат. Ну, якось так. Поки що його ще теж не встигла носити, але скоро це виправлю. Отже, ось такий ще появився аромат в мене. Так, давайте так, щоб всі було видно. Так, далі. Далі ще одна, так само в ручці я купила. Ось такий аромат Yes I Am Fabulous від Cacharel. У мене є цей аромат просто в версії Yes I Am, мені подобається теж в ручці 10 мл. І ось так він виглядає. Тут я знаю, що в складі є ожина. Це мене дуже зацікавило. Я ніколи не мала аромату з ожиною. Я не знаю, чи я чітко її відчуваю ожину. Я відчуваю, що це ягідний аромат. Але поки що я <laughs> ще не носила цей аромат, я тільки тестувала в магазині. Він мені сподобався. І ще з ним така, знаєте, цікава історія вийшла. Я не знаю, як мені його порахували. Ну, одним словом, я мала заплатити. Я купувала цей аромат і ще один. Зараз давайте я і зразу його покажу і розкажу історію ще одну. Так, я собі купила ось аромат Libre. Але в версії Eau de Toilette. Бачите, на нього була 3-4% знижка 42,90 і ще плюс 20%. Тобто зараз магазин Nocibé так зробив, що перше 3-4 і накладалася знижка 20%. Ну і в загальному це виходить 50%. Тому що 20% від цієї суми це ще мінус 8 євро, це отже 36 євро. Ось. Так от, я за цей аромат мала заплатити 36 євро. Я їх разом купувала. А цей аромат я мала в районі 12-13 євро.
Ну, тобто разом я мала заплатити десь 48 євро, я собі рахувала. Але чомусь мені вибило 40 євро все разом. Тобто ще якась знижка спрацювала, чи ще, не знаю, що там наклалося. Ну, якщо рахувати, що цей аромат 36 вийшов, то цей 4 євро. Або якщо на цей 30, наприклад, то цей там, ну, 10, так виходить, 39. Ну, якось так, ну, якось дуже бюджетно вийшло, і я дуже задоволена. Так, я вам, напевно, вже казала колись, що мені Лібер колись не подобався, тому що я ним користувалася зимою, і зимою він був такий колючий, такий нав'язливий. І мені навіть був по купону, прийшов подарунок Лібер парфумована вода, я її вже продала. І почала, знаєте, в мене була версія 7 мл, і я почала нею користуватися влітку, і я закохалася в цей аромат. Влітку це такий крутий аромат, що я, як побачила його по такій ціні, я вирішила все, мені треба цей аромат. Там я знаю, що тут і цитрусові входять в склад, апельсин, здається, мандарин, і квіткові якісь ноти, і ваніль. Ну, дуже класний аромат. І мені цікаво, в мене є ще 7 мл версія, саме парфумована вода, а це туалетна вода. Треба буде якось їх порівняти, чи вони схожі між собою, чи є все-таки відмінність. Буде цікаво. Ось такий аромат, теж 30 мл. Так, вже немає де ставити. Так, де би його поставити, щоб було видно. Так, давайте ось так, може. Так. І останній аромат, який я вам покажу, це ось такий. Good Fortune Viktor and Rolf. 10 мл. Сподобався цей аромат. Це такий теж дуже такий насичений, фруктовий, шлейфовий, солодкий. Ну, мені дуже сподобався. Не знаю, які там навіть ноти входять, я вам вставлю, звичайно. Ще його теж не носила, в магазині протестувала, мені сподобався, так як він був 10 мл, то я його купила. Думаю, так, 10 мл точно використаю, це не проблема. Отже, ми вже подивились всі аромати, які я придбала, і давайте я покажу, які мені дали подаруночки. Перше покажу два подарунка. Отже, так як я купляла ці всі аромати, то мені там вибило, що я могла два подарунка собі вибрати з їхньої марки Nocibé. Я вибрала сонцезахисний крем з SPF 50, 50 мл, ось такий. Ще не пробувала, не знаю, як він, який він. І так, це навіть Douglas пише, бачите, це з магазину Douglas, але продається в Nocibé. І друге, я вибрала ось таку двохфаску для чутливих очей 200 мл. Ось такі два подаруночка. І так само покажу вам пробники.
По-перше, такі ще мені дали в подарунок міні-версії, зараз покажу. Від Chanel. Тут іде два крема. Так, де вони? А ось. Два крема, вони одинакові по 5 мл. І одна сиворотка. Ось. Це міні-версії. І також пробники. Деякі пробники я вже використала, бо то сьогодні вже 5 серпня. Так, ось такі, чи 6 навіть. <laughs> Я вже з датах збилась. Ось такий ще пробник сиворотки від Dior мені дали. Ось такий далі. І далі ось така помадка. Це Clarins. Це, я так, це, бачите, олійка. Бальзамова якась, не знаю, ну, червоного кольору, не знаю, чи буду я користуватись, ну, можливо, попробую. Так, потім далі що ще? І далі вже парфумовані водички. Так, зараз покажу, які аромати. Так, оцей я аромат Нарцисо Пудре я вже перелила, ним буду користуватися, бо, бачите, це такі пробники, які не пшикають, а тільки ось такі. Так, далі, що ще мені дали, це L'Interdit Givenchy. У мене є ця водичка, можливо, комусь віддам. Потім, це що? А ось, оце Скандал, версія Intense. Ось такий. І Нарцисо Родрігес для неї. Фохе. Ось. Ось такі пробнички. Ну, подаруночки такі невеликі, але все одно приємно. Ось так вам покажу все. Це все. Пакет пустий, більше немає. Так, ось. Пишіть, що ви думаєте про ці аромати, якими ви користувалися, чи, можливо, які б ви хотіли мати в своїй колекції. Було би цікаво почитати. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!